Вітаю вас на каналі Art Lessons. Сьогодні до вашої уваги заняття з інформатики. Ми познайомимося з правилами оформлення сторінки. Для автоматизації створення та опрацювання текстових документів найзручнішим інструментом є текстовий редактор Microsoft Word. Програма Microsoft Word належить до текстових процесорів і призначена для підготовки особистої та ділової документації. Файли, створені в цій програмі, називаються документами і мають переважно розширення doc, R T F, DOCX. Організаційно-розпорядчі документи оформляють на папері форматом А чотири. Це розмір сторінки двісті дев'яносто сім на двісті десять міліметрів та форматом А п'ять, розмір сто сорок вісім на двісті десять міліметрів. Для зручності з обох боків сторінки залишаються вільні поля. Зазвичай це стандартні поля. Ліве тридцять п'ять міліметрів, праве не менше десяти мі-, восьми, перепрошую, міліметрів, верхнє двадцять міліметрів, нижнє дев'ятнадцять міліметрів. Це для формату сторінки А чотири і шістнадцять міліметрів для нижнього поля для формату А п'ять. Тільки перша сторінка документу друкується на бланку, друга і наступні сторінки на чистих аркушах паперу. Якщо текст документа займає не одну сторінку, то на другу сторінку не можна переносити тільки підпис. Там повинні бути декілька рядків тексту. Зараз ви бачите на екрані ось такі формати А чотири з розмірами двісті дев'яносто чотири на двісті десять міліметрів та документ формату А п'ять з розмірами двісті сорок шість на двісті десять міліметрів.
Зараз на екрані ви бачите поля, які повинен мати офіційний документ. Ліве поле, відповідно, розміщається зліва тридцять п'ять міліметрів. Це стандартні поля. Верхнє поле в документі А чотири двадцять міліметрів. Праве поле показано теж на малюнку не менше восьми міліметрів. Що стосується нижнього поля, то для формату А чотири воно є стандартним дев'ятнадцять міліметрів, а для формату документу А п'ять шістнадцять міліметрів. Для встановлення параметрів сторінки у Microsoft Word використовується закладка «Розмітка сторінки» у Word дві тисячі десять та макет у версіях, починаючи з Word дві тисячі чотирнадцятого року. Ви бачите скріншот інтерфейсу програми Microsoft Word, де можна встановляти поля сторінки. Але в обох випадках ви повинні клацнути елемент поля, який відкриє діалогове вікно «Параметри сторінки», де можна вибрати розміри полів із переліку стандартних або встановити власні, активуючи команду «Налаштування поля». Важливою в документі є нумерація сторінок. У документах, оформлених на двох і більше аркушах паперу, нумерація сторінок починається з другої. Якщо текст документа друкується з одного боку аркушу, то номери проставляються посередині верхнього поля аркуша арабськими цифрами на відстані не менше десять міліметрів від краю. Слово «сторінка» не пишеться, а також біля цифр з нумерацією не ставляться ніякі позначення. Якщо текст друкується з обох боків аркушів, то зверніть увагу, як це виглядає на, при налаштуванні виставлення номерів сторінок. Непарні сторінки позначаються в правому верхньому куті, парні сторінки в лівому верхньому куті аркуша.
Якщо текст документа займає більше, ніж один аркуш, то на наступний аркуш, як вже зазначалось, не можна переносити лише один підпис чи печатку. Крім підпису або печатки, там повинно бути не менше двох рядків тексту. Майте це на увазі при оформленні офіційних документів. А зараз увага! Переходимо до роботи за комп'ютером або іншим гаджетом. Вам необхідно буде створити документ із стандартними параметрами сторінки на довільну тематику. Це може бути або лист, або пояснювальна записка, або якийсь акт, чи те саме оголошення, але створений вже з використанням стандартних параметрів, які ми розглянули на сьогоднішньому занятті. Як це можна зробити, використовуючи Microsoft Word, ви зараз побачите. Працюємо в текстовому процесорі Microsoft Word. Після запуску цієї програми на виконання у вас відкривається стандартна сторінка текстового документу. В вкладинці «Основне» ви можете змінити стандартний шрифт, це Times New Roman, вибрати стандартний розмір, це розмір чотирнадцятий, і, відповідно, виконати необхідне розташування тексту. Далі нам потрібно створити відповідний макет нашого документу. Сьогодні на занятті ми розглядали стандартні поля. Вкладинка «Вибір полів» у діалоговому вікні ви можете обрати необхідні вам розміри полів. Зазвичай стандартними вважається верхнє поле два сантиметри, ліве три, нижнє два і праве півтора сантиметри. Застосувавши ці розміри полів, ви будете мати стандартний аркуш. Наприклад, ви хочете на листа, написати листа своєму знайомому чи знайомій. Починаючи, відповідно, звернення «Шановний» чи «Шановний на Олександр» чи Тетяна. Звернення розташовуємо посередині І далі продовжуємо писати уже із розподілом тексту по ширині. Звертаюся до вас, і далі ви можете продовжувати писати свій лист. Якщо ваш лист офіційний документ, ви відповідно використовуєте всі правила орфографії та пунктуації. Наприклад, ваш лист продовжується на другій сторінці, і вам необхідно буде пронумерувати ці сторінки. Для цього ми користуємося знову ж таки макетом, де можна вибрати ще розташування, орієнтацію, розмір сторінки, номери рядків, але нам ще для початку необхідно вставити номер сторінки. Обираємо Вставлення, номер сторінки і обираємо, де ми хочемо або нам необхідно проставити сторінку, або згори сторінки, або внизу. Діалогове вікно дає нам можливість обрати чи з лівого краю, чи, наприклад, ось так з правого краю внизу. Закриваємо вікно колонтитулів і маємо номери сторінки. Одна сторінка, друга. І далі, якщо ви будете продовжувати свій лист чи офіційний документ, автоматично будуть проставлятися номери сторінок. Інколи в якихось офіційних документах, де є перша сторінка є титульною, номер сторінки не проставляється. Для цього нам треба прибрати цю нумерацію з першої сторінки. Для цього відкриваємо меню «Вставлення», подивилися на номер сторінки, де у вас, можна тут видалити всі номери сторінки, а в, в, <clears throat> в макеті вкладинці ми обираємо параметри сторінки, відкривається діалогове вікно і вже тут обираємо макет. Відповідно, розрізняти колонтитули першої сторінки. Якщо ви відзначите цю функцію і підтвердите її ОК, то ви відповідно побачите, що на першій сторінці номер не проставлений, а з другої вже починається нумерація сторінок. Продовжуємо писати лист чи звернення вже в стандартній оформленій вами сторінці.
Дякую вам за увагу! Сподіваюся, що всі ви справилися із створенням стандартного документу. Якщо у вас виникли запитання під час перегляду цього відео чи при роботі з Microsoft Word, ви можете писати їх в коментарях, і я дам відповідь на них. До нових зустрічей на каналі Art Lessons!